Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні невеличке оглядове відео про те, що росте на підвіконні в лютому. Це і декоративні рослини, і розсада овочевих культур, тому якщо цікаво, ставте вподобайку і продовжуйте перегляд. Вкорінюються на підвіконні зараз в мене гортензії волотисті, гортензії крупнолисті. Почала вже сходити розсада перців і баклажанів. Томати сіятиму в перших числах березня. Що ще зійшло, покажу в цьому відео. Також трохи розповім про вкорінення волотистих і крупнолистих гортензій. Всього потроху. Якщо у вас виникнуть додаткові питання щодо деяких рослин, обов'язково пишіть свої питання у коментарях під цим відео. Я намагатимусь зробити тоді для вас більш детальний сюжет саме на ту тему, яка вас цікавить. Отже, що росте на підвіконні в лютому? Найбільше питань про цикламен. Дивіться, який гарний красунчик, квітує вже другий місяць поспіль і ще квітуватиме. Сьогодні 23 лютого, і ось так виглядають сіянці гострого перцю. Висівала пророщене насіння 3 лютого, і, як бачите, на сіянцях вже є постійні листочки. Гострий перець цього року буду вирощувати у контейнерах біля будинку, тому і посіяла його трохи раніше. Намагалася посіяти ще один сорт гострого перцю, та насіння лежало вже кілька років і втратило схожість. Шкода, що не зійшов другий сорт, та гадаю, що 5 рослинок мені цілком вистачить. За кілька тижнів перевалю ці сіянці у контейнери об'ємом 1,5 літри. І так вони вже ростимуть, поки не потеплішає. Згодом висаджу їх у великі контейнери і вирощуватиму у дворі біля будинку. Солодкий перець тільки почав сходити.
І ще буду трохи досівати. Зараз стоїть ще декілька сортів на пророщуванні. Цього року не купувала насіння, вирішила використати залишки насіння, яке лежало вже кілька років. Тому спочатку пророщую насінини, а вже потім ті, які проклюнулись, висіваю. Так само вчиняю цього року і з насінням баклажанів. Єдине насіння, яке придбала цього року, це перець Golden Imperator. Це не сорт, а гібрид F1. Ось так виглядає пакетик. В пакетику було 8 насінин, і всі вони вже зійшли. Ось тут у мене ще трохи насіння пророщується. Сьогодні передивлюсь, що проклюнулось, і буду висівати. Насіння томатів висіватиму звичайним для себе способом без замочування у перших числах березня. Ще на підвіконні в мене росте ось така краса. Це лавр благородний, всім відомий лавровий лист. Давно вже хотіла мати кущик лавру, і от нарешті він почав наростати. Ще до початку повномасштабної війни придбала на ринку зелені гілочки лавру і поставила на вкорінення 5 гілочок. З 5 живців вкорінився лише один. Та і це, гадаю, непоганий результат. Дуже довго він вкорінювався, майже рік стояли живці під укриттям, і лише на одній гілочці з'явився один корінчик. Минулого року на цьому живці з'явилося 2 прирости. Та кошеня перекинуло мені горщик і зламало ті молоденькі гілочки. І ось нарешті рослинка почала обростати. Вже є 4 молодих пагони і ще є бруньки, з яких також мають сформуватися нові гілочки. Тож сподіваюсь, що до осені це буде вже гарний кущик. Днями перевалю його у контейнер більшого об'єму. Влітку лавр ростиме у дворі на свіжому повітрі. На зиму буду заносити у неопалюване приміщення. Цього року залишила його у кімнаті в теплі і, як бачите, як гарненько він обріс. Ось так зараз виглядають гілочки волотистих гортензій, які я обрізала на початку лютого. Як бачите, прокинулись майже всі бруньки і почали рости молоді пагони. Ще вони маленькі і тоненькі, та сподіваюся, що за тиждень ще трохи підростуть. Потім буду пробувати вкорінювати ось ці молоденькі пагони.
Ось тут наче трохи вони більшенькі, та загалом поки що не знаю, що з того вийде. Чула, що так роблять, тож буду пробувати. Якщо і вам цікаво, що з того вийде, напишіть про це у коментарях. Зроблю тоді окреме відео про це вкорінення. Цікаво, що на гілочках, поставлених у воду, почали з'являтися корінці. Тож, скоріше за все, спробую висадити і ці гілочки, що дали коріння, і окремо верхівки. Ось так, мабуть, їх обріжу і буду висаджувати. Окремо гілочки і окремо молоді пагони на вкорінення. Та ще тиждень-два зачекаю, нехай ще трохи підростуть. Прокидаються крупнолисті гортензії. Не думала я, що ці маленькі зможуть перезимувати у неопалюваному приміщенні, бо саме ці гортензії я вкорінювала наприкінці серпня. І до настання холодів вони тільки дали корінці і ще навіть не заповнило коріння контейнери. 3 тижні тому занесла їх до кімнати, і вони почали прокидатися. На цій гортензії було аж 4 пагони, та 2 з них я зрізала і поставила на вкорінення. Гадаю, що такі малечі поки що вистачить і 2 пагонів. Ось цей живець саме з цієї маленької гортензії. Також на початку лютого занесла в кімнату один дворічний кущик крупнолистої гортензії. Не знаю, що це за сорт, він був не підписаний і саме тому я не стала його обрізати восени. Це, до речі, єдиний кущик крупнолистої гортензії, який я не обрізала, інші всі обрізані. Тепер занесла його до кімнати для отримання раннього квітування і раннього живцювання. Поступово бруньки прокидаються і починають наростати молоді пагони. Вже близько десятка живців я взяла з цієї гортензії, намагаюся їх ось так обережно виламувати із середини куща. Одночасно і кущик формую, і живці вкорінюю. Цей пагін також поставлю зараз на вкорінення. Можливо, ще кілька гілочок візьму з цієї гортензії, а далі нехай вже обростає. Приблизно у квітні цей кущик має квітувати, і я дізнаюся, що це за сорт. І до того часу вже матиму більше десятка вкорінених живців.
Поки що підписую живці як N2, невідомий. Є ще один невідомий у мене кущик, та той я восени обрізала і не заносила до кімнати, бо не вистачає вже місця на підвіконні. Вже потрібно десь розміщувати розсаду, тому маю щось навіть винести до неопалюваного приміщення, щоб звільнити трохи місця. Ось тут у мене була невдала спроба вкорінення сосни. Вона і так виглядала не дуже добре, тепер взагалі. Тож із цього вже нічого не вийде. Навіть голки вже обсипаються. І можна було б взагалі прибрати все це. Та з того краю контейнера я вже приткнула волотисті гортензії. Що це за сорт? Це Candy Light. Не знаю, подумаю, що з цим робити. Поки що поставлю сюди ще й крупнолисту гортензію. Пролила агроперліт фітоспорином, тому не переймаюся через те, що може бути там якась хвороба. Волотисті гортензії непогано тут почуваються, тож, гадаю, і крупнолиста теж буде все добре. Поки що лишаю так. Винесу, мабуть, в неопалюване приміщення ось ці розмарини. Вони вже непогано вкорінилися у стаканчиках. Покажу зараз ближче. Дивіться, як розрослося вже коріння. Корінці заповнили вже майже весь простір. Тож, гадаю, що незначне зниження температури їм не нашкодить. Температура в неопалюваному приміщенні близько 10 градусів, тож, думаю, все із ними буде добре. Також спробую винести в неопалюване приміщення два стаканчики з мангольдом. Якщо із ними буде все добре, то за кілька днів винесу туди і інші сіянці мангольду. Пізніше цей мангольд планую висадити у ящик біля будинку. Виглядає він дуже декоративно, тож буде гарним фоном для контейнерів з гострим перцем. Ось принесла з іншого підвіконня. Тут у мене базилік трьох сортів, фіолетовий, лимонний і класичний зелений, і селера двох сортів, коренева і черешкова.
Як бачите, вже є постійні листочки і там, і там вже можна навіть пікірувати. Тобто, маю чим зайнятися на вихідних, скоріше за все, буду пікірувати. Трохи потяглася вона, бо погода останніми днями похмура в нас. Ну нічого, просто трошки глибше висаджу. Я не досвідчую свою розсаду, вся вона росте в звичайних умовах, на підвіконні, і все добре. Тут ось почали сходити, бачите, шпинат повитягався, як немає йому сонечка, повитягався. Цибулька порей, а тут щось ще не зійшло, що це в мене має бути. Також шпинат тут має бути, ну, може, ще зійде. Тут салат, і тут має бути салат. І це в мене цибуля порей також. Цибулю порей довелося пересівати, сіяла одне насіння, не зійшло, то це вже другий посів, та це добре сходить. Ще у мене на вкоріненні ось так стоїть лаванда і барбарис. Це барбарис Orange Rocket сорт. Зрізала кілька гілочок. Бачите, вже більше місяця стоять, та корінців поки що немає. Хоча лаванда почала давати молоді прирости. Щось тут трошки є, наче якісь теж корінчики, ну нехай ще постоє. Днями буду дивитися, що там. Друзі, дивіться, ось лаванда. Ось таки лаванда вкорінилася. Бачите, потрібно теж розсаджувати вже. Буду днями також розсаджувати, поки що почну привчати до більш сухого повітря. От зараз зняла укриття, і так вони з годинку постоять без укриття, потім знов накрию їх. Завтра зніму на 2-3 годинки укриття. І вже за кілька днів можна буде повністю зняти укриття, вони тоді звикнуть до більш сухого повітря і потім вже буду їх розсаджувати. Окрім лаванди і барбарису, ще стоять на вкоріненні волотисті гортензії. Це гілочки, які я зрізала на початку лютого. Здеревенілі живці гортензії вкорінюються приблизно за 1,5-2 місяці, тож щонайменше місяць їм ще так стояти. Як бачите, друзі, і в лютому можна знайти багато корисних справ. Якщо є бажання, можна вкорінювати декоративні рослини. Тож пробуйте, і у вас неодмінно все вийде. На все добре, друзі! Все буде Україна!